Новий символ оновленого банку. Кредобанк презентував новий логотип. Кирилицю змінили на латину, аби підкреслити належність до європейської фінансової групи. Осучаснили шрифт та зробили свій символ простішим.
Зміна логотипу – це перший крок, це символ. Ми спрощуємо наш логотип, він стає більш зрозумілим, більш простим. Він повинен символізувати підвищення якості обслуговування наших клієнтів. Це є наша довгострокова мета. Задоволений клієнт – це прибуток для банку, це головне для нас.
Зміна логотипу – частина стратегічних реформ, які відбуваються у банку. Кредобанк визначив своє маркетингове обличчя і позиціонує себе як надійну установу із давньою історією та серйозним акціонером ПКО «Банк Польський».
Основне, на що ставлять сьогодні клієнти, це є безпека. Зважаючи на той досвід, котрий вони пережили на кризові періоди, наші клієнти бояться за свої гроші, а ми зі своєї сторони можемо гарантувати їм цю надійність за допомогою нашого акціонера.
Кредобанк зосередив свою діяльність у Західній Україні, Києві та індустріальних центрах Східної України і концентрується на роботі з фізичними особами та малим і середнім бізнесом.
Mądre zarządzanie ryzykiem.
Розумне управління ризиками не дозволяє захоплюватись великими корпораційними кредитами. Якщо в такого великого клієнта виникають проблеми, проблему має весь банк. Тому ми вирішили диверсифікувати свою кредитну діяльність і видавати багато менших кредитів, а не кілька великих.
Кредобанк заснований у Львові 23 роки тому. Це найбільший банк Західної України, а також найбільша інвестиція Польщі у нашу банківську систему.